Про таку книгу знаменитого американського журналіста, телеведучого, інтерв'юера, ведучого на радіо Ларрі Кінга. Як розмовляти будь з ким, будь-коли і будь-де. Секрети успішного спілкування. От видавництво «Моноліт Біс» видало таку практичну, можна сказати, а з іншого боку, вона і легко доволі читається, цікава книжка. Ну, але тим не менше, вона дуже корисна як в побуті, так і по роботі. А тому, хто вже, скажімо, займається журналістикою, то йому і сам Бог велів прочитати таку книжку. І навички ці, яким чином спілкуватися з людьми, яким чином війти в розмову, яким чином з неї вийти, ну або тим більше провести інтерв'ю навіть при прийомі співробітника на роботу, це надзвичайно корисна штука. З подивом для себе я дізнався, що Ларрі Кінг, виявляється, має також відношення певне до України, що його батько Едді Зейгер з Коломиї, ортодоксальний єврей, емігрував в Сполучені Штати Америки, і там уже в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році народився молодий Лоуренс Гарві Зейгер, майбутній Ларрі Кінг. У п'ятдесятих роках, коли Ларрі Кінг ще не був Ларрі Кінгом, а був е, Лоуренсом Зейгером, починає він кар'єру на американському радіо, де йому пояснюють, що, знаєш, любий друг, з таким прізвищем ти кар'єру на радіо не зробиш, треба поміняти, треба щось таке більш якесь звучне. А, ну, і тут можна ще й докинути то, що в п'ятдесятих роках в Сполучених Штатах Америки антисемітизм ще цвіте таким буйним цвітом. І йому пропонують оцей псевдонім Ларрі Кінг. Він його бере, і кар'єра йде. Людина, він, звичайно, був талановита. Переспілкувався з мало не з усіма там представниками творчої культурної еліти Сполучених Штатів, а також провідними світовими діячами. Хоча треба зазначити, що були й критики творчих методів Ларрі Кінга і казали, що він в своїх бесідах, в своїх інтерв'ю надто він такі задає лояльні, м'які питання для е, тих осіб, з ким він спілкується. Що це, звичайно, не Оріана Фалаччі, яка сперечалася, яка там мало з Хомейні в дискусію не вступала. Ну, він такий був більш м'який, ну, але як ми можемо побачити, що, в принципі, і такий формат працює, що вдалося йому, навіть то, що він такий більш лояльний до тих, з ким він спілкується, воно давало можливість зробити дуже добру кар'єру. Він старався все-таки не стільки показувати свою якусь точку зору, що і чи там сперечатися з опонентом, а давати можливість йому розкритися, давати можливість йому показати себе. Ну, тут треба зазначити тільки те, що треба мати, звичайно, хороших кандидатів на інтерв'ю, які мають що розказати. Ну, а з іншого боку, Оріана Фалаччі мала інший спосіб, і це також давало можливість робити кар'єру.